Привіт, друзі! І знову кафе «Наутілус» гостинно приймає нас на своїй кухні. Наша випускниця Наталка уже вкотре з радістю погодилась допомогти нам.
Всім привіт! Здавалося б, чим може здивувати кукурудзяна каша? Але весь секрет в тому, чим її приправляють. Рецепт приготування дуже простий. Головне – натуральні продукти і послідовність дій.
Ця смачна страва є візитною карткою гуцульської кухні.
В ідеалі готується виключно на багатті і в чавунному казані. Але якщо під рукою немає багаття, то для приготування підійде і плита.
Пропонуємо приготувати давно забуту українську страву банош з метою відродити і популяризувати її. Тож поїхали! Здавалося б, чим може здивувати кукурудзяна каша? Весь секрет у тому, чим її приправляють. Під час приготування додають сметану або вершки, а зверху кладуть обсмажені шкварки і бринзу. п'ятсот грам вершків або сметани, хоча у такому випадку каша може вийти кислуватою, двісті грам кукурудзяної крупи, дрібка солі, бринза та сало. Вливаємо вершки у казанок або товсту кастрюлю. Ставимо на помірний вогонь і доводимо до кипіння. Додаємо кукурудзяну крупу, постійно помішуючи дерев'яною ложкою. Залізну чи пластикову не брати, бо вийде не той смак. Зменшуємо вогонь на мінімум, додаємо сіль і готуємо, помішуючи, поки крупа не стане майже м'якою. Можливо, на цьому етапі знадобиться ще трохи вершків, оскільки каша має лишатися така, як густа сметана. Коли крупа буде майже готова, переходимо до найцікавішого. Залишивши казанок на вогні, збиваємо ложкою кашу так інтенсивно, щоб на її поверхні виступило масло. Нарізаємо сало і жаримо шкварки. Викладаємо їх на банош, трохи поливши жиром. Бринзу ріжемо невеликими скибками або кубиками, але ще краще розкришуємо прямо на кашу. Окрім сала та бринзи, до баноша можна додавати гриби і смажену цибулю. Але у будь-якому разі готують банош на вершках чи сметані. Підписуйтесь на наш канал, лайкайте та коментуйте. До наступних смачних зустрічей!
Пока-пока!